Півкіло золота проби дев'ятсот дев'яносто дев'ять у руках віце-прем'єр-міністра України. Коштовний сувенір монету номіналом у п'ятсот гривень присвятили фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році. Таких монет Нацбанк випустив півтисячі. Коштують вони кожна триста п'ятдесят тисяч гривень з лишком. В Україні це безпрецедентна подія, тому викласти кругленьку суму на згадку про Євро дві тисячі дванадцять вже готовий куратор чемпіонату, віце-прем'єр Борис Колесніков.
Ну, в детстве собирал, ну, а в основном это были э, советские рубли металлические, они были разные, там двадцать пять лет э, победы в Великой Отечественной войне, э, всевозможные юбилеи, да, собирал. Вот. Так что эти тоже куплю.
Придбати монету із зображенням карти Європи з написами «Київ», «Варшава», логотипу УЄФА дві тисячі дванадцять, виконаного з використанням кольорової емалі, зможуть тільки п'ятсот осіб. Збільшувати тираж Нацбанк не збирається, адже втратиться колекційна вартість. Окрім золота, Нацбанк випустив монети з срібла і нейзильберу номіналом п'ять, десять, присвячені українським приймаючим містам – Донецьку, Києву, Львову і Харкову, тиражем у сто тисяч, та номіналом двадцять гривень, тиражем п'ятнадцять тисяч. Придбати монети можна у обласних філіях Нацбанку або ж у відділеннях Унікредбанку.
Підписали з Унікредитом угоду про реалізацію монет, але максимальна маржа цим договором не передбачена.
У продаж пам'ятні монети надійдуть вже завтра. А от на футбольну гривню доведеться зачекати. Її Нацбанк обіцяє випустити на початку дві тисячі дванадцятого року у кількості п'ятдесят п'ять мільйонів. Усі монети є обов'язковими до приймання без обмежень за їхньою номінальною вартістю для всіх платежів. Ірина Баглай, Юрій Анісімов, служба новин «Волна», Київ.